You have a powerhouse of faith in your heart that the world needs you to release.
У вашому серці є генератор віри, і світові потрібно, щоб ви його вивільнили. Коли ви задіюєте свою віру, змінюється не лише ваше життя, але все і кожен, з ким ви зустрічаєтеся.
Я хочу, щоб ви зрозуміли дещо про віру в серці віруючого. Я хочу, щоб ви зрозуміли дещо про віру Ісуса, яка палає в ваших грудях, палає, щоб її живили, щоб її вивільняли. Слава Богу! У ній є вогонь. В ній є вогонь. В ній є вогонь.
Передачі на тему «Віра у серці віруючого» допоможуть вам прийняти відповіді і результати, які Бог обіцяв вам у своєму слові. Не зупиняйтесь на тому, щоб лише сповідувати слова Божі, йдіть далі до повної впевненості в вірі. Дізнайтесь, як застосувати віру і допомагати приносити ресурси, зцілення, відновлення, яке вам потрібно. Вивільніть свою віру, і ви побачите, як обставини зміняться в вашому житті, коли ви підключитесь до сили Божої любові, палива віри.
Your covenant with God is filled with life, faith,
Ваш заповіт з Богом наповнений життям, вірою і перемогою. Приєднайтесь сьогодні до Кеннета Коупленда, який навчає нас, що кожна обітниця Божа підтверджена Ісусом, і Він дав вам доступ до цієї переможної сили віри.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд. Давайте помолимося і одразу розпочнемо сьогоднішнє біблійне заняття.
Father, we just you, we worship and bless the name of Jesus.
Отче, ми прославляємо Тебе. Ми поклоняємося Тобі і благословляємо ім'я Ісуса.
We come before your word with expectant hearts.
Ми приходимо до Твого Слова з очікуваннями в наших серцях. І ми дякуємо Тобі за Слово живого Бога.
And we thank for the word of the living God, the word of faith, going out all over this world.
Слово віри, яке поширюється по всьому світу.
And we praise you in the name of the Lord Jesus.
І ми прославляємо Тебе в ім'я Господа Ісуса Христа.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя!
All last week, faith
Протягом усього минулого тижня ми говорили про те,
calls things that be not as though they were.
що віра називає неіснуюче як існуюче. Давайте повернемося до нашого основного місця Писання в посланні до римлян, в 4 розділі,
Let's go back to our foundation scripture in the book of Romans, chapter 4.
і почнемо читати
And let's begin reading with the 16th verse, please.
з 16 вірша.
Therefore it is of faith,
Отже, по вірі, що було з ласки, або по благодаті,
so that it might be by grace, to the end the promise might be sure to all the seed.
щоб обітниця була непорушна для всіх нащадків.
Now that means all the seed of Abraham.
Це означає всіх нащадків Авраама.
Now, if you know Jesus as your Lord and Savior, Galatians 3:29 says, if you be in Christ, then are you Abraham's seed and heir according to the promise.
Якщо ви знаєте Ісуса як свого Господа і Спасителя, то в посланні до Галатів 3:29 сказано: коли ви у Христі, то ви Авраамове насіння і нащадки згідно з обітницею.
Amen.
Амінь. А тут сказано, щоб обітниця була непорушною для всіх нащадків.
And here it says that the promise might be sure to all The seed. Now, look in the 13th verse.
Тепер подивіться на 13-й вірш.
For the promise that he should be heir of the world was not to Abraham or to his seed through the law, but through the righteousness of faith.
Не через закон була дана обітниця Авраамові і нащадкові його, що він стане спадкоємцем світу, а через праведність по вірі.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
And faith calls things that be not as though they were.
І віра називає неіснуюче як існуюче.
Now let's go right back to where we
Давайте повернемось до того, що ми розглядали. І почнемо з того, що по вірі, що було з ласки або по благодаті, щоб обітниця була непорушна для всіх, а не тільки за законом, але й за вірою нащадків Авраама, котрий є Отцем всім нам.
therefore it is of faith that it might be by grace, to the end the promise might be sure to all the seed, not to that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all.
Як написано, Отцем багатьох народів я поставив тебе.
As it is written, I have made thee a father of many nations before him whom he believed, even God.
Перед тим, кому він повірив, перед Богом.
Now, if you have a cross-reference in your Bible, if you look over there right by the word before him,
Або якщо у вашій Біблії є посилання, подивившись туди біля слова «перед ним», ви побачите, як він.
it says like him.
Отже, як Бог.
So like God before God.
Перед Богом.
In other words, in the very presence of God, like God, he called things that be not as though they were.
Інакше кажучи, в самій присутності Божій, як Бог. Він називає неіснуюче, як існуюче.
Who against hope believed that he might become the father of many nations, according to that which was spoken, so shall thy seed be.
Він без надії повірив з надією, що став отцем багатьох народів. Згідно сказаного, таке буде потомство твоє. І не ослабнувши в вірі, не вважав тіло свого за омертвілим, будучи майже столітнім.
Being not weak in faith, he considered not his own body now dead, when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb.
Ні утроби Сариної заомертвіло. Він не захитався в обітниці Божій невірою, але був міцним, міцним в вірі, віддавши славу Богові.
He staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God, being fully persuaded
Був цілком певним, цілком певним, що Бог має силу виконати те, що пообіцяв.
that what he had promised, he was able also to perform. Now, let's remember here again, because this is just absolutely so vitally important promise here.
Давайте пригадаємо знову, бо це абсолютно важлива обітниця.
This is not just a contract of some sort.
Це не просто якийсь контракт. Ні-ні-ні.
No, no. This is blood covenant.
Це завіт в крові.
The old covenant, God covenant with Abraham, 17th chapter, in the blood of an animal.
У Старому Завіті Бог уклав завіт з Авраамом. 17 розділ книги Буття. Він уклав його на крові тварин.
In the new covenant, it is the blood of God, the holy, precious blood of Jesus, which is even today in the heavenly holy of holies on the mercy seat of God.
У Новому Завіті це була кров Божа. Свята, дорогоцінна кров Ісуса, яка навіть сьогодні перебуває в небесному святому святих на віку ковчега. Дякуємо Тобі, Господи.
Oh, thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Ісусе.
Thank you, Jesus. Now then, remember, faith calls things that be not as though they were.
Далі. Пам'ятаєте, віра називає неіснуюче як існуюче.
Fear, doubt, and unbelief calls things that be not as though they were.
Страх, сумніви і невір'я називають неіснуюче як існуюче.
What?
Що?
Oh, yeah.
Так.
See, fear works in the same realm.
Розумієте? Страх працює за тим самим принципом.
In fact, what we know as fear was originally Adam's faith, and when he committed high treason, everything in him converted degrees or twisted.
І, до речі, те, що ми тепер знаємо як страх, колись було вірою Адама. Але коли він вчинив верховну зраду, все в ньому зіпсулося.
So what was faith became fear, and when God called him, he was afraid, and he ran and hid.
Все розвернулося на 180 градусів. Те, що було вірою, стало страхом, і коли Бог покликав його, він злякався, він втік і сховався.
All right. When we understand this, if you just think about it,
Розумієте? Коли ми розуміємо це, якщо ми замислимось над цим на хвилину, люди постійно це роблять.
people do it all the time. Well, you know, I don't know about that calling things that be not as though they were.
Ну, знаєте, я не впевнений стосовно того, що треба називати неіснуюче як існуюче.
Well, you do it all the time. You just don't recognize it as it is, because that Satan's stuck with this system.
Але ви постійно це робите. Ви просто не визнаєте цього, тому що сатана обмежений цією системою.
He can't go outside what God has already said.
Він не може вийти за межі того, що Бог вже сказав.
You have to understand that.
Ви повинні це розуміти.
He can't go outside the faith system works.
Він не може вийти за межі того, як діє система віри.
He can't go outside the words.
Він не може вийти за межі слів.
He can't go outside that.
Він не може вийти за ці межі, тому що він ангел, який впав.
He's a fallen angel, and he has no right of his own.
І він не має свого права.
He cannot
Він не може зруйнувати, змінити те, що Ісус вже зробив, поставивши його перед фактом.
break the traces of what Jesus has already done and laid it out before him.
І дьяволу потрібно було скоритися перед цим.
He has to obey that. So that you think about what he does.
Отже, Бог благословляє і називає неіснуюче як існуюче.
God blesses and calls things that be not as though they were. Satan curses and calls things as though they were.
Сатана проклинає і називає неіснуюче як існуюче.
Oh, yeah.
Так. Хтось дивиться у дзеркало і говорить:
Somebody's looking in the mirror and says, blank.
«Я втрачаю своє волосся».
I'm losing my blankety blank hair. Huh? Yeah.
Так, так, він це зробить.
Yeah, he'll do it. He'll come in and say, hey, y'all, blank.
Він прийде і скаже: «Послухай, оце халепа.
Ah, they're going to lay me off down there.
Тебе звільнять.
This is sure as blank.
Точно кажу тобі, тебе звільнять».
<laughs> I mean, hey, that's the way it works.
Саме так все і працює, і дьявол не може цього обійти.
And the devil can't get away from it.
Йому потрібно змусити вас зробити це, говорити це, думати про це, перш ніж він зможе зробити щось в вашому житті.
He has to get you to do that before he can get anything done in your life. So cut him off.
Тому зупиніть його.
Glory to God.
Слава Богу!
Faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Fear comes by hearing, and hearing by the lies of the devil.
І віра також приходить від слухання, і слухання від брехні дьявола.
Oh, worry, meditating on the lies of the devil.
І це називається хвилюваннями, роздумами над брехнею дьявола.
Yeah. I woke some of you up this morning.
Так, амінь. І сьогодні я когось розбудив.
<laughs> You need to be jumping up and running around the room.
Алілуя!
I expect some of you already are.
Вам потрібно підстрибувати і бігати по кімнаті.
Amen. But faith calls things that be not as though they were.
Сподіваюся, хтось із вас так і робить. Амінь. Але віра називає неіснуюче як існуюче.
And Jesus said, my words are not my own,
І Ісус сказав: «Слова, які я говорю вам, говорю не від себе, але Отець, який перебуває в мені, Він чинить діла».
but it's the Father that dwells within me. He does the work. He said, I only say what I hear my Father say.
Він сказав: «Я кажу тільки те, що я чую, говорить мій Отець.
I only do what I see my Father do.
І я роблю тільки те, що я бачу, робить мій Отець».
But see, Jesus did Everything he did by how do we know that?
Розумієте, все, що робив Ісус, Він робив вірою.
Because whatsoever does not proceed of faith is sin, and it's impossible to please God without faith, and
Звідки ми це знаємо? Тому що все, що не від віри, це гріх. І неможливо догодити Богові без віри.
please the Father.
А Ісус досконало догодив Отцеві.
Whoa, hallelujah. Now then,
Алілуя! Отже, далі.
he staggered not at the oath of God.
Він не захитався в обітниці Божій. Ви бачите це?
He staggered not at the sworn oath.
Він не захитався в принесенні клятві.
You say, brother, right over here in the book of Hebrews,
Ви скажете, брате Коупленд, звідки ви це взяли? Просто з послання до євреїв з 6 розділу, де в 17 вірші чітко сказано.
right here in the chapter, where it plainly states in the 17th verse, wherein God, willing more abundantly to show unto the heirs of promise, you and me, unto the heirs of promise, immutability or the absolute unchangeableness of his counsel, confirmed it by an oath.
Там сказано: тому і Бог, бажаючи дати спадкоємцям обітниці, тобто нам із вами, спадкоємцям обітниці, ще більший доказ незмінності, абсолютної незмінності, волі своєї вжив клятву.
Man, look at that.
Так, подивіться сюди, ось тут.
There it is right there. He confirmed it by an oath that by two immutable things in which it was impossible for God to lie, we might have a strong consolation or a strong inner strength who have fled for refuge to lay hold upon the hope that's set before us, which
Він підтвердив це клятвою, щоб у двох незмінних речах, в яких неможливо для Бога сказати неправду, ми мали міцну утіху або міцну внутрішню силу. Ми, що знайшли сховище і прибігли вхопитися за надію, яка перед нами, яка для душі, розуму, волі та емоцій, наче якір, безпечний і міцний, і входить всередину за завісу, куди Ісус увійшов за нас предтечею, ставши первосвященником навіки за чином Мелхиседека.
hope we have as an anchor of the soul, the mind, the will, and the emotions, sure and steadfast, which enters into that within the veil, where the forerunner for us is entered, Jesus, made a high priest after the order of Melchizedek.
Ось тут все викладено.
Now here's the whole thing.
І Бог уклав завіт.
God made covenant, praise God, with Abraham.
Бог уклав завіт, слава Богу, з Авраамом.
You know, they covenant.
І знаєте, древньоєврейською це звучить як різати завіт. Це буквально означає місце, де тече кров.
That literally means, in the Hebrew language, it literally means the place where blood flows.
І завіт укладається в крові.
And covenants are cut in blood.
Це почалося з самого Еденського саду, коли Бог уклав завіт з Адамом і вбив тварин.
And men, this goes back all the way back to the Garden of Eden when God made covenant with Adam and killed the animal
Він виготовив одяг для Адама і для його дружини з хутра цих тварин. І я хочу, щоб ви щось тут помітили.
and made clothes for his wife out of the fur of that animal. Now, I want you to notice.
До речі, давайте повернемося до 17 розділу.
In fact, let's go back here to the
17
17th chapter.
розділ.
When Abram was 90 years old and 9, the Lord appeared to Abram and said unto him, I am the Almighty God.
І був Авраам віку 90 літ і 9 літ, коли явився Господь Авраамові та промовив до нього: «Я Бог Всемогутній».
Whoa.
Whoa! <laughs> God appeared to him and said, I am the Almighty God.
Бог з'явився йому і сказав: «Я Бог всемогутній».
Hallelujah.
Алілуя!
Walk before me and be thou perfect.
Ходи перед лицем моїм і будь непорочний. І дам я свого заповіта поміж мною та поміж тобою, і дуже, дуже розмножу тебе.
I will make my covenant between me and thee and will multiply you exceedingly. Hallelujah.
Алілуя!
Whoa. Abram fell on his face, and God talked with him, saying, now listen to this, this is God.
І впав Авраам на обличчя своє, а Бог до нього промовляв, говорячи: послухайте, це Бог.
He's laying down covenant. Listen to this.
Він укладає завіт. Послухайте його.
As for me. Now see, Abram didn't have to receive it.
Я ось... Бачите, Авраам не мусив приймати це.
He didn't have to do this.
Він не мусив це робити.
God wasn't slamming it on him.
Бог не примушував його. Ні, це був його вибір.
No, it was his choice. As for me, behold, my covenant is with thee.
Ось мій завіт із тобою, і станеш ти батьком багатьох народів.
Thou shalt be a father of many nations.
І не буде вже кликатися ім'я твоє Авраам, а буде ім'я твоє Авраам.
Neither shall thy name any more be called Abram, but thy name shall be Abraham. For I, for a father of many nations, have I made thee.
Бо вчинив я тебе батьком багатьох народів. І я хочу, щоб ви звернули на це увагу.
I want you to notice, he doesn't have any children.
У нього не було дітей, його дружина безплідна, йому 99 років, але Бог говорить:
His wife is barren. He's 99 years old. But God says, I have made you the father of many nations.
«Я зробив тебе батьком багатьох народів».
You see where he did it?
Бачите, де він зробив це?
He called things that be not as though they were.
Він називає неіснуюче як існуюче.
God speaking by faith.
Бог говорить вірою.
Now, when the word of God goes forth and you believe it and you receive it, like Abraham did, that releases the faith that God had in those words when he spoke.
Коли Слово Боже звучить, і ви вірите йому, і ви приймаєте його, як зробив це Авраам, це вивільняє віру. Віру, яку Бог мав в цих словах, коли промовив їх.
Do you remember when in 3 o'clock in the morning, the little boat was out on the lake, and there's this horrible thunderstorm happening, and they're about to sink up there, and they see Jesus walking on the water.
Пам'ятаєте, коли о 3-й годині ночі невеликий човен плив по озеру, і почалася жахлива буря з грозою, і учні почали потопати. Але, побачивши, як Ісус іде по воді, Петро сказав:
And Peter said, Lord, if it be you, bid me come.
«Господи, якщо це Ти, то накажи мені прийти до Тебе».
Jesus said, come.
І Ісус сказав: «Іди».
Now, there's enough power
У цих словах було стільки сили і віри,
and enough faith in those words
що коли Петро прийняв їх
that when Peter received it and he acted on it, he believed it in his heart, and he acted on it, he stepped out of that boat, not on water, but on
і вчинив за ними, він повірив цьому у своєму серці, і він діяв так, він вийшов з цього човна і став не лише на воду, але й на слово «іди», на силу слова «іди».
the power of the word come. Faith kept him up until fear replaced the faith and started
Віра підтримувала його, поки страх не витіснив віру.
All right, now listen.
І він почав потопати.
I will make you exceeding fruitful.
Гаразд, слухайте далі. І вчиню я тебе дуже, дуже плідним, і вчиню, що вийшли з тебе народи, і царі з тебе вийдуть.
I will make nations of you, and kings shall come out of you. I will establish my covenant between me and thee and thy seed after thee and their generation, for an everlasting covenant to be a God unto thee and to thy seed after thee, that's you and me.
І я складу заповіта свого поміж мною та поміж тобою, і поміж твоїм потомством по тобі на їхнє покоління, на вічний заповіт, що буду я Богом для тебе і для нащадків твоїх по тобі.
<laughs> Hallelujah.
Тобто для нас із вами. Алілуя.
I will give unto thee and to thy seed after thee the land wherein thou art a stranger, all the land of Canaan, an everlasting possession.
І дам я тобі та потомству твоєму по тобі землю скитання твого, весь край ханаанський на вічне володіння.
I will be their God.
І я буду їм Богом.
And God said to Abraham, thou shalt keep my covenant before you and your seed after you in their generation.
І сказав Авраамові Бог: а ти заповіта мого стерегтимеш, ти і потомство твоє по тобі в їхніх поколіннях.
This is my covenant which you shall keep between me and you and thy seed after you.
То мій заповіт, що його ви виконувати будете поміж мною і поміж вами, і поміж потомством твоїм по тобі.
Every man child among you shall be circumcised. Now, that was where the blood
Нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас.
And I asked the Lord, well, how come
Саме тоді пролилася кров. І одного вечора я запитав Господа: чому ти зробив саме так?
Well, he said, you know, men cut covenant, and that scar shows that
Він відповів: що ж, коли люди укладають завіт, шрам, що залишається, показує, що вони в завіті з кимось.
they're in covenant with somebody, and it's usually somebody stronger than they are.
І, як правило, це хтось сильніший від них. Той завіт, який я уклав з Авраамом,
But he said,
я не хотів, щоби кров пролилася в тому місці,
the covenant that I made with Abraham, he said, I didn't want that blood to flow in a place where it could be seen.
де її було би видно. Я не хотів, щоб очевидним знаком завіту став шрам.
I didn't want
Я запитав: а чого ж ти хотів?
the scar to become the sign of the covenant.
Тоді він відповів: я хотів,
I said, what did you want? He said, I wanted the great abundance of all things to be so supernatural.
щоб очевидним був надприродний достаток всього. Благословення Господнє, благословення Авраама.
The blessing of the Lord, the blessing of Abraham. And Jesus was made a curse for us that we might receive the blessing of Abraham.
І Ісус став прокляттям за нас, щоб ми прийняли благословення Авраама, щоб язичники, погани прийняли благословення Авраама.
The Gentiles might receive the blessing of Abraham. Glory to God.
Слава Богу!
Well, where is the mark of our covenant?
І де є знак нашого завіту?
Oh, let me tell you something, darling.
Скажу вам дещо, любі.
Oh, yes, glory to God.
Так, слава Богу.
There is a mark of that.
Цей знак існує.
It's called the circumcision of the heart.
Він називається обрізанням серця.
Hallelujah.
Алілуя!
When you receive Jesus as your Lord and as your Savior, I want you to know the word of the living God spirit being and kill that graveyard dead.
Коли ви приймаєте Ісуса як свого Господа і Спасителя, я хочу, щоб ви знали, Слово живого Бога вражає ваш дух і вбиває його так, що він помирає.
Hallelujah.
Алілуя!
Ha, ha, ha.
Алілуя!
Hallelujah. Old things passed away and all things became new.
Старе проминуло, і ось сталось нове.
But there's a scar there.
Але там залишається шрам.
And every demon of hell can see it.
І кожен демон з пекла може його побачити.
The devil himself can see it.
Сам диявол його може побачити.
And when you and I find out who we are and find out we have a blood covenant with God, <laughs> I
І коли ми з вами довідуємося, хто ми, і пізнаємо, що ми маємо кровний завіт з Богом, Я допроповідувався до того, що хочу танцювати. Алілуя! Дізнався, що ми маємо завіт з Богом. Слава Богу! Подивіться сюди, у нас є ціла ця книга і кров Ісуса.
Oh, my, my, my.
Боже мій!
And when you read 33, when Jesus said,
І коли ви читаєте Євангеліє від Матвія 6:33, де Ісус сказав: «Шукайте спершу Царства Божого і Його праведності». Амінь.
amen. Well, he's telling us what our part is.
Тут Він говорить нам, у чому полягає наша роль.
Covenant promise.
Але послухайте цю обітницю завіту, і все це додасться вам.
And all these things shall be
Ви можете просто встати і сказати «Слава Богові!»,
Why, you can just stand up and say, glory be to God. Set the communion elements in front of you, the blood and the body that was broken.
поставити перед собою причастя, кров і тіло, яке ламалося за нас. Розумієте?
See, that was a covenant.
Це і є укладення завіту.
Hallelujah.
Алілуя!
That was tantamount to the cutting
Це рівне порізу людської плоті і з'єднанню крові.
of human flesh and joining.
Але це набагато більше, набагато більше.
Oh, but for.
І ви ставите перед собою ці елементи причастя і говорите:
And you set those covenant elements there in front of you, and you say, glory be to God.
«Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
I receive the covenant of Jesus.
Я приймаю завіт Ісуса.
He said all these things will be added to me, and I'm telling you all these things are coming.
Він сказав, що все це додасться мені, і я запевняю вас всіх, що ці речі прийдуть.
I'm calling things not as though they were.
Я називаю неіснуюче як існуюче.
Why?
Чому?
Because I have a blood promise.
Тому що в мене є обітниця на крові.
That's the reason Abraham said, okay, that's my name from now on.
Саме тому Авраам сказав: «Гаразд, від цієї миті це моє ім'я».
And every time he said it, his name said the name of God in the middle of his name.
І щоразу, коли він промовляв його, його ім'я проголошувало Боже ім'я, яке було всередині його імені.
And when he said it, literally said, I'm the father of many nations, and he's 100 years old, and his wife is
І коли він промовляв його, він буквально говорив: «Я батько багатьох народів». І в цей час йому 100 років, а його дружині 90, і в неї ніколи не було дітей.
You know, people say, I'll tell you young man.
Знаєте, люди говорили: послухайте, послухайте, що говорить цей старий. Запевняю вас, він втратив глузд, але тихенько, бо він найбагатший в околиці, розумієте?
<laughs> Oh, glory to God.
Він володіє всією тією землею, на якій ми живемо. Вам це подобається?
And you will keep my covenant.
Слава Богу. І ось це мій завіт, що його ви виконувати будете поміж мною і поміж вами, і поміж потомством твоїм по тобі.
This is my covenant that you shall keep between me and you and your seed after you. Every man shall be circumcised.
Нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас.
Remember what we read Friday last week?
Пам'ятаєте, що ми читали минулого тижня у п'ятницю?
David
Давид це зрозумів.
and he stood before Saul, and he said, I'm going to kill Philistine.
І він стояв перед Саулом і сказав: «Я вб'ю цього необрізаного филистимлянина».
See, David knew that he didn't have any more covenant than the bear and the lion.
Бачите? Давид знав, що у того було не більше завіту з Богом, ніж у ведмедя чи у лева.
That bear and the lion that tried to steal didn't have a chance against him.
Коли цей ведмідь чи лев намагалися вкрасти його овець, вони не мали жодного шансу, бо він
He's a covenant. The Spirit of God came on him.
– людина завіту, Дух Божий зійшов на нього.
I believe this because of what David said.
І я вірю в це з огляду на те, що сказав Давид.
He said, when that lion picked up my lamb, I grabbed him by the beard and I killed him.
Він сказав: «Коли цей лев ловив моє ягня, я хапав його за бороду і вбивав його».
He killed him with his bare hand.
Він вбивав його голими руками.
Who does that sound like?
На кого це схоже? На Самсона.
Самсон робив те саме.
Samson did the same thing. That covenant Holy Ghost strength came on David, and he just ripped him apart.
Цей завіт, сила Духа Святого зійшла на Давида, і він просто розривав його.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
And he said, I killed that bear.
І він сказав: я вбивав цього ведмедя, я вбивав цього лева, і цього необрізаного филистимлянина я теж уб'ю.
I killed that lion. And that uncircumcised Philistine, I'm going to kill him. <laughs> He didn't have any more covenant with God than the lion and the bear.
У нього не більше завіту з Богом, ніж у лева чи ведмедя.
I killed the lion and the bear.
Я вбив лева і ведмедя, і я переможу його.
I'm going to take him out. So just let me have my sling and my rocks and my staff.
Дайте мені мою пращу, камінці і палицю, і я його переможу. Я переможу його, царю.
I king. <laughs>
Алілуя!
Oh, glory to God.
Слава Богу!
I'm a covenant man.
Я людина завіту.
Hallelujah.
Алілуя!
Let me just read here just a couple of other things.
Дозвольте прочитати ще кілька речей.
And
Що ж, ми продовжимо з цього місця завтра. Слава Богу! Я повернуся за хвилину.
Now, faith, Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
У посланні до Римлян 10:17 сказано: «Віра від слухання, а слухання від Слова Божого».
Now, always remember that whole 10th chapter of Romans is talking about how comes and that you believe with your heart and you say it with your mouth.
Завжди пам'ятайте, що весь цей 10-й розділ послання до римлян говорить про те, як приходить віра. Що ви вірите в своєму серці і ви говорите своїми устами. І як можуть повірити, якщо не чули?
And how can they believe if they hadn't heard?
Як можуть чути без проповідника і так далі?
How can they hear without a preacher and so forth?
Це помазане проповідане слово,
It's the anointed, preached word that feeds the maximum amount of faith food into your spirit.
яке доставляє максимальну кількість поживи, віри у ваш дух. Ісус сказав: не хлібом самим житиме людина, але кожним словом, яке виходить із уст Божих.
Jesus said, man does not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God.
Віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
Faith cometh by hearing, hearing by the word of God.
Помазане Слово Боже є поживою для вашого духа.
The anointed word of God is
І коли ваш дух добре нагодований,
the food for your spirit.
він виробляє силу, яка називається вірою.
And when your spirit is well fed, it produces a force called faith.
Хвала Богу.
Praise God. Amen.
Амінь.
So you get hold of this, and you listen to it, you listen to it, you listen to it over and over and over and over again, and you get
Отже, не забувайте про наші матеріали, які ви можете замовити на нашому сайті в інтернеті. І пам'ятайте, що ви повинні вкладати в себе ці слова.
these words inside you. Get the DVD, stay on Believer's Voice of Victory Network 24 hours a day.
Продовжуйте дивитися передачі «Переможний голос віруючого». Переглядайте їх кілька разів.
That keeps you in total immersion, praise God, where your faith man just gets strong.
Це допоможе вам повністю зануритися, слава Богу, що ваша людина віри стала сильною.
Now, praise God.
Слава Богу! Що відбувається?
What's happening is God said it in the covenant.
Бог пообіцяв, що це буде у завіті.
God made a blood-sworn oath that faith comes by hearing, hearing by the word of God.
Він приніс клятву на крові, що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
You say, yeah, I believe that.
І ви говорите: так, я вірю цьому, слава Богу.
Glory to God. <laughs> Hallelujah.
Давайте ще, алілуя.
Amen. Oh, God, we pray for all of our
Амінь. Боже, ми молимося за всіх наших партнерів, серед наших слухачів та глядачів.
out this whole radio and in the name of Jesus.
В ім'я Ісуса.
We'll see you tomorrow.
І ми побачимось з вами завтра.
Till then, Kenneth Copeland reminding you again that Jesus is
До зустрічі. Я, Кенет Коупленд, нагадую вам знову, що Ісус є Господь.
Ви хочете отримати від цього вчення якомога більше? Ми це зробили для вас. На нашому сайті kcm.org.ua ви можете завантажити безкоштовну копію зручних для використання тез для сьогоднішньої передачі. Слухаючи проповідь, стежте за ключовими моментами, місцями писання, молитвами повними віри, інтерактивними запитаннями тощо. Використовуйте їх для особистого вивчення Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua і завантажте свої тези зараз. Ми тут для вас.